Хочу зазначити, що до книги увійшло розповіді про двадцять розвідників, які сьогодні проживають як в Україні, так і за кордоном. сімнадцять чоловік проживає в Україні, троє у Москві, і дванадцять із них присутні сьогодні на нашому заході. Я хочу ще зазначити, що наша сьогоднішня презентація відбувається напередодні двадцятої річниці української зовнішньої розвідки. першого грудня ми відзначаємо своєрідне професійне свято зовнішньої розвідки, тому ми так приурочили нашу презентацію до цієї події. Ну і у нас е, така гарна традиція вимальовується із е, видавництвом «Ярославів Вал», що ми е, в Укрінформі у грудні що, що, щоразу до цієї річниці ми презентуємо е, нову книгу. От в минулому році ми презентували із Михайлом Федотовичем книжку «Керівники української зовнішньої розвідки», яка в нас спільно з авторським колективом була видана. Два роки тому ми презентували книжку «Український слід у розвідці», теж підготовлено спільно із Ярославом Валом. Ну і сьогодні, да, сьогодні вже нова книжка, от, «Розвідники, розвідники, народжені в Україні».
Добрий день, шановні колеги, працівники засобів масової інформації. Оскільки так ми порадилися, керівництво доручило мені більш обширно сказати про ті питання, які сказав наш колега, я, може, трошки дам більш обширну інформацію про книгу, про службу і про деякі інші факти, зв'язані з службою зовнішньої розвідки. Ну, я хочу відмітити в першу чергу, що керівництво служби зовнішньої розвідки в останній час надає важливе значення вивченню, збереженню і розвитку кращих традицій, професійних традицій наших, вихованню нового покоління українських розвідників. Багато зроблено, і керівництво дбає про те, щоб ветерани були в пошані, щоб їхні величні подвиги були належним чином оцінені, щоб досвід можна було використати на користь української держави в сучасних умовах. Як вже було сказано, сьогодні в цьому залі, крім представників засобів масової інформації, присутні ветерани, про яких сказано в нашому виданні, люди, які напис... внесли найбільший вклад в історію нашої української розвідки. Вони в конкретних історичних умовах забезпечили становлення, розвиток і зміцнення зовнішньої розвідки. Нині ця справа продовжується, зберігаються і розвиваються кращі традиції, робиться все для того, щоб зовнішня розвідка надійно стояла на варті національних інтересів. Мені приємно усвідомлювати, як було вже сказано, те, що благодійна організація «Фонд сприяння зовнішньої розвідки України», яку я представляю, має безпосереднє відношення до виходу вже другої книги про українських розвідників. Я вважаю, що це одна є з найважливіших і найвагоміших справ, які зроблені цим фондом. У цьому році, теж було сказано, був відкритий пам'ятник на території Служби зовнішньої розвідки, монумент українським розвідникам. Його зображення можна побачити на звороті обкладинки книги. Цей символ символізує розвідку людей особливої професії, які в різні періоди історії чесно служили батьківщині, добували важливу інформацію для держави, ризикували своїм життям і під час війни, і в мирні дні заради кращого майбутнього. Книга «Розвідники, народжені в Україні» також, я вважаю, своєрідним пам'ятником розвідникам, які народились і працювали в Україні.
Передовсім я хочу привітати Олександра Скрипника з такою книжкою. Я думаю, що таку книжку, такого резонансу, такої якоїсь сенсаційної тематики і таких персонажів хотілося б написати не одному літератору. Просто недоступні ці матеріали багатьом. Це книжка, яка просто приречена на те, що вона матиме інтерес і стабільний інтерес. І тут е, два фактори зумовлюють. Перше, це е, книжка написана цікаво. Автор знає, що таке факт. Він, е, тобто Олександр Скрипник, як колекціонер фактів, знаєте, колекціонер, який тремтить над якимись експонатами і знає їхню ціну. Це один момент. І другий момент – наше майже цілковите незнання оцього феномену, що є розвідник. Розумієте, публічні люди, там, скажімо, митці, спортсмени, вони всі на видноті. І їх все знають, все пояснюють. А тут цей феномен, хіба наше якесь таке романтичне, хаотичне враження, винесене з художньої літератури, з цих серіалів, от, воно часом і, і має щось, якась елементи аутентики, а часом це й авторські якісь відсебеньки. Тому ця книжка, я певен, матиме і перевидання, і матиме стабільне зацікавлення в суспільстві.